Краса по-європейськи у Прилуках. З настанням весни Прилуцька дослідна станція перетворюється на справжній ботанічний сад. У теплицях співробітники вирощують близько сімнадцяти сортів петунії, а ідея зародилась ще п'ятнадцять років тому задля озеленення нашого міста. Хоча тільки останні роки вуличні кашпо по-особливому яскраво прикрашені різнокольоровими петуніями.
Їх було, здається, вісім штук. Це навколо мерії е, нашого міста. І з того ми почали. Ну, на той час це був літній період, посадкового матеріалу в нас не було, то ми знайшли його в Золотоноші і висадили їх. Ну, а далі потихеньку заявки щороку надходили, і ми щороку вже, орієнтуючись на це, закупляли посадковий матеріал в європейських розсадниках і вирощували для підвісних опор квіти. Ну, а також для приміських і міських клумб.
Про такі клумбочки мріє кожна господиня задля квіткової галереї у своєму дворищі. На перший погляд петунія невибаглива квітка, але щоб вона радувала буянням цвіту, варто знати правила в догляді. Достатня кількість вологи – основне правило зростання кущиків. Якщо недовгу посуху вони ще перенесуть, то довгостроковий дефіцит води відразу стає помітний. Листя рослини стають млявими, жовтіють, квітки швидко відцвітають, а нові бутони не розпускаються. А от фахівці Прилуцької дослідної станції, як ніхто, знаються на догляді таких неймовірних квіточок.
Догляд заключається в регулярних поливах, підживленнях, ну і там ще деякі моменти є пов'язані з шкідниками та хворобами. Ну, для нас це трошки обмеження, бо повноцінно засоби захисту в умовах міста ми не можемо використати. То намагаємося, якщо вже є велика проблема, то якісь біопрепарати застосовувати. Ну і то в крайньому випадку.
А щодо висадки рослини, то потрібно в першу чергу визначитися з місцем. Воно має бути добре освітлене. І пересадка має бути обов'язково без травмування кореневої системи, говорить Геннадій Мамченко.
От живцюється дана, даний вид рослин дуже гарно. Буквально, якщо температурний режим в межах двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів Цельсія вище нуля, то за два тижні живці утворюють коріння. А коли вже рослина повноцінна і травмуючи коріння, це фактично рослина не буде жити.
Для окраси нашого міста використано близько семи сортів петунії, але не всі вони витримують таких екстремальних умов, як...
Задимленість, наприклад, дуже впливає, спека, Переважна більшість електроопор знаходиться на прямому сонячному освітленні, знизу ще є асфальт, і температура сягає інколи набагато вищих показників, ніж в атмосфері. Ну, наприклад, ось цього року спробуємо виростити, нова серія вийшла Міні-Віста. В даному випадку це Hot Pink. Спробуємо цей сорт. Селекціонери обіцяють високу жару і посухостійкість. Нам це якраз підходить. Сподіваємось, що не підведе. Також ось нова є серія Куямба, називається така. В даному випадку це Sweet Pink сорт. Обіцяють дуже розлогий і великий габітус куща. І зараз навіть видно, що дуже така яскраво насичена квітка. Її приємно споглядати як зблизька, так і здалека. Бо в неї такі яскраві рожеві тони. Попробуємо, що з цього вийде. Ну, сподіваюся, що е, місто буде уквітчене до самої глибокої осені.
Фахівці Прилуцької дослідної станції незабаром почнуть висаджувати петунію і в місті. Також селекціонери і доглядатимуть за квіточками, аби кожен прилучанин та гість міста зміг насолодитися оксамитовим рясним квітом петуній. А сам аромат квітки здатний зачарувати будь-кого. Цвіте вона дуже довго і радує око яскравістю і великою кількістю відтінків. І тому Прилуки дійсно квітуче європейське місто.